Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Цього разу поговоримо про унікальну річ, про паприку. Паприка прийшла до нас з Америки, але саме угорці зробили з неї спецію. Саме у місті Сегед на березі річки Тиси, де стояли багато млинів, угорці почали молоти сушену паприку. І так паприка стала спецією, яка замінила спецію чорний перець. До речі, між Сегедом і містом Калоча іде постійна конкуренція, яка паприка найкраща. Різниця в тому, що в Сегеді паприку вирощують, яка звисає униз, а у Калочі вирощують паприку, яка піднімається уверх стручками. Ну і ще в одному різниця. Калоцька паприка завдяки географічному розташуванню має більше сонячного проміння і більш духмяніша. Але це вирішувати гурманам, чи сегедська паприка, чи калоцька паприка найкраща. А в 1937 році відомий угорський вчений Адальберт Сент-Дьорді із паприки вилучив елемент під назвою вітамін С, якого в паприці в 5 разів більше, ніж в лимоні. Сьогодні трошки угорською мовою. Сторони світу. Отже, північ – észak, південь – dél, схід – kelet, захід – nyugat і екватор – egyenlítő. До зустрічі!